Роман Бойко виловлює загиблу рибу, щоб порахувати втрати. Він зариблює Диківське водосховище.
Бачимо екземпляри, які протягом останніх 2 років були вселені в дану водойму, це коропи 1,5-2 кілограмові, які, на жаль, теж загинули.
Допомагають збирати загиблу рибу місцеві жителі та сільський голова.
До нас приїжджають діти, внуки, купатися. Тепер це небезпечно для здоров'я. Тут корови випувають, значить, пасовища тут у нас великі є. Але це тепер стало небезпечним.
Коли зараз підніметься температура навколишнього середовища і ця загибла риба почне розкладатися, це можуть бути дуже великі негативні наслідки.
Головний державний інспектор Кіровоградрибохорони Олександр Головченко показує результати лабораторних досліджень води та загиблої риби. Їх проводили працівники Держпродспоживслужби. Зробили 1 березня. Говорить, результати спростували підозру про те, що риба задихнулася від нестачі кисню.
При нормі 5 це саме є, процентів, кисню в воді було 7,5, навіть перевищувало дозволену норму. А от нітрати були перевищені також більше як в 2 рази.
Олександр Головченко та Роман Бойко у загибелі риби винними вважають місцеве підприємство, що розводить свиней.
Це гній від свиней, в який ні в коїм случаї не можна вносити в поля.
Є підозра, що товариство «Свинокомплекс», якого розташований на берегах річки Інгул і знаходиться трішки вище по течії, внаслідок скиду відходів своєї діяльності отруїло рибу в Диківському водосховищі річка Інгулець.
За словами Романа Бойка, нечистоти зі свиноферми зливають ось у цю балку. І звідси вони потрапляють у річку Інгулець, яка знаходиться поруч. На територію свиноферми нашу знімальну групу не пропустили. Позицію цього підприємства озвучив еколог Микола Давидов.
Во-первых, эти фекалии где-то
По-перше, ці фекалії десь 3-4 місяці знаходяться під підлогою, де проходить процес зброджування. Потім до півроку вони знаходяться в закритому бетонному сховищі, де також проходить ферментація. Після цього ця рідина перетворюється на органічні добрива, які вивозяться на поля і заорюються.
Вміст кисню знаходиться в межах нормативних показників. Але те, що довготривалий час водойма була скута льодом і доступ кисню був обмежений, хоча і власники стверджують, що вони вживали заходи для аерації водойми. Така версія не відкидається. За результатами лабораторних досліджень можна зробити висновок, що риба була здоровою, Інвазійних інфекційних захворювань не встановлено. Маємо деяке перевищення показників по нітратах по воді. Це все є наслідком підвищеного вмісту органіки у воді. От, але прямих доказів, що це потрапило якраз з відходів, які вивозили на поля, значить, дане господарство, у нас таких фактів підтверджень немає.
Кіровоград рибохорона та сільський голова склали акт про загибель більше 16 тисяч рибин. Олена Демчак, Олександр Донцов. Новини.